П'ятий день, як у нас бройлер. Зараз ми їм водички додамо і будемо важити. Бачок невеликий, ну його от раз в день додаємо, її, навіть вся й не влізла. Вони ще не сильно великі у нас. Там далі ми більше купили. От на дивані лежить. Можемо його потім поставити. Ну, подивимося, поки не хватає цього бачка. Це ми в середу їх взяли. Сьогодні понеділок. Ось якщо считати четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. От любого зараз піймаємо. Тихо. Тихо. Дивимося, скільки він важить. Ох ти, ёлки-палки. Щоб він тут остався. сто п'ятдесят грам. Не знаю, це багато, це чи мало. Треба буде по таблиці дивитися. Ми її, якщо чесно, якось не дивимося, цю таблицю. Ми просто ведемо свою, щоб потім отталкуватися від самих себе. Скільки в який день вони повинні важити.